двадцять сім депутатів прибули на чергову двадцять сьому сесію міської ради. На порядку денному понад чотири сотні питань. Тож впоратись за один пленарний день не вдалося. Основне – це фінансова підтримка військових. Під час обговорення цього проекту рішення вимкнули і онлайн-трансляцію, і журналісти припинили фото та відеофіксацію. Постфактум можемо повідомити наступне. Провладна фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», яка на словах так вболівала за військових, саме військових і не підтримала. Більше того, намагалися переконати опозицію, що одну із частин підтримувати не варто, бо вони ще повністю не перереєструвалися до Кам'янця-Подільського, так наче є військові свої і чужі.
Це не тільки виглядало як поділ на своїх і чужих, на це ми також звернули увагу, але, напевне, саме тому, що камери були виключені, дехто дозволив собі з представників влади коментарі в сторону військових. І мені, чесно кажучи, було соромно, що військовий стоїть майже годину, відповідає на якісь незрозумілі питання, які ставили перед ним депутати від фракції ВО «Свобода», що виглядало це як допит якийсь. І саме більше, що мене здивувало, що аргумент, що ми не підтримуємо, а вони не підтримували багато разів той проект рішення, ми не підтримуємо, тому що або ми не бачили, або ми не ознайомилися, або до нас не прийшли, не сказали. Мені здається, що це іншим словом, як ганьба не можна назвати. І, звичайно, що прикро те, що не було онлайн-трансляції, щоб всі могли переконатися у справжності обличчя людей, які так довго розповідали про підтримку військових, але коли дійшла справа реально їх підтримати, то вийшло так, що вони не голосували.
Насправді, поки що йшлося не про виділення коштів, а лише про саму програму, яку військова частина подала ще у січні і яку можна фінансувати частинами. Під тиском опозиції проект рішення повторно поставили на голосування і таки проголосували. Із позитивного практично одноголосно ухвалили всі рішення, подані службою у справах дітей. Підтримали програму доступності маломобільних груп населення до об'єктів інфраструктури. Загиблим кам'янчанам посмертно присвоїли звання почесного громадянина міста, а також затвердили порядок соціальних виплат, у тому числі одноразових допомог на опалювальний сезон для пенсіонерів.
Рішення по цій програмі було прийнято ще раніше, і мені прикро, що цей термін, який затягнувся міжсесійний термін, бо в січні місяці було прийнято таке рішення про матеріальну допомогу. Люди понаписували заяви, але порядку не було, і вчора депутати врегулювали питання порядку. Я вважаю, що це дуже гарна річ, і всі вчора підтримали цей проект рішення. Були обговорення, бо є запитання до самого оформлення цього порядку, чому брали заяви без, без цього порядку, і як це врегульовуватися буде, яка комісія, як будуть розглядатися. Але ті відповіді, які ми отримали, задовольнили всі, і в тому числі і я закликав підтримати цю, цю програму, і вона була проголосована.
У контексті програми соціально-економічного та культурного розвитку Кам'янець-Подільської міської територіальної громади знову згадали про аварійну багатоповерхівку Нігінське шосе один А. Нагадаю, сесія уже двічі виділяла кошти. Спершу на коригування проектно-кошторисної документації, а згодом на експертизу самого будинку. Влада переконувала у наявності потенційного інвестора, який готовий реанімувати будинок-привид. Тоді ж депутати виявили розбіжності у документах, так і не з'ясувавши, хто той інвестор – благодійна організація чи благодійний фонд. Минув уже не один місяць, а про результати експертизи жодного слова.
Ми бачили багатостраждальний будинок за адресою Нігінське шосе один А. Ви, напевне, пригадуєте, що були сесії, коли приходили якісь інвестори незрозумілі, не могли пояснити, як і що, просили, щоб дали ми гроші, але тоді депутати не отримали відповіді на всі запитання, і ці гроші не були надані. Сьогодні ми е, знаємо, що є акт обстеження аварійності. Це аварійний будинок четвертої категорії, який не може експлуатовуватися в тому стані, в якому він є, і він потребує серйозних капіталовкладень для відновлення. Е, напевне, я так не отримав відповіді, яка загальна сума, але це я десь приблизно сімдесят мільйонів на, на відновлення. Тому я, чесно кажучи, не розумію, наскільки доцільно витрачати такі кошти на відновлення цього будинку, якщо за ці кошти можна легко побудувати абсолютно новий будинок і використовувати його за тією потребою, яка буде визначена в цільовому призначенні. Коли ми говоримо про програму соціально-економічного розвитку, то вкотре хочу підкреслити те, що уже квартал цьогорічного соціально-економічного розвитку випав або випадає із графіку самої, самої програми, реалізації самої програми. Надзвичайно потрібен документ, який є таким певним дороговказом в розвитку різних сфер життя громади.
У контексті затвердження звіту про виконання бюджету за дві тисячі двадцять другий рік звернули увагу на підприємство «Побуткомбудсервіс». Нагадаю, сфера його діяльності – платний проїзд через замковий міст, комунальні ринки та громадські вбиральні. Якщо за минулої каденції від діяльності цього підприємства міський бюджет отримував в рік понад мільйон гривень, то за дві тисячі двадцять другий комунальне підприємство сплатило лише п'ять тисяч гривень.
Шановні колеги, я прошу звернути вашу увагу, можливо, вас, Оксана Анатоліївна, або спростувати, або підтвердити мою інформацію. Дохід у межах року п'ять тисяч гривень.
Підприємство мало заробляти кошти на проїзди через замковий міст і вкладатися ці кошти в ремонт того самого замкового мосту. Тобто зараз просто доцільність функціонування цього підприємства, тобто послуга фактично його заключається в тому піднятті і опусканні шлагбаума. Тобто, якщо воно не буде заробляти кошти на ремонт того ж самого замкового мосту, то ну, немає просто доцільності його утримувати.
Для чого дійсно нам підприємство, яке не приносить прибутки?
То, що там працюють люди, ви кажете, це ну добре, але мета дійсно була, я, я пам'ятаю, що мета тоді говорили, що це ми зараз зробимо платний проїзд, і тоді е, будуть ті кошти, які будемо заробляти, будуть виділятися на реконструкцію старого міста. Коштів немає, це закон є факт. Ціль, та, яка була поставлена цьому підприємству, не виконується. Розумієте? І дійсно від колега поруч, який сидить зі мною, Бойка, сказав, чому минулі роки, навіть враховуючи сьогодні військовий стан, враховуючи все, хай на тридцять відсотків, хай би на сорок відсотків зменшили доходи цього підприємства, але не в сто разів зменшили доходи цього підприємства, розумієте? Кого поставили керівником цього підприємства? Можете відповісти мені?
Дякую.
Дякую. Хто це така? Це мама помічника народного нашого депутата. Давайте правду казати. Це дійсно мама помічника «Слуги народу», яку поставили і одразу впали прибутки, яка перед цим була директором базара. Все, ще щось говорити.
Посилена увага до комунального підприємства залишилась, але звіт про виконання бюджету таки затвердили, аби це дало можливість фінансувати військових. Аналогічна ситуація зі звітом про оцінку майна комунальної власності міського стадіону. Аби не перешкоджати планам спортивної спільноти, рішення ухвалили з умовою, що депутатам таки нададуть всі документи по стадіону. Також позитивними були зміни до програми підтримки капітального ремонту багатоквартирних будинків, запропоновані депутатами-опозиціонерами. Суть змін полягала у зменшенні фінансового навантаження на мешканців багатоповерхівок у частині співфінансування на проведення капремонтів.
Якщо вартість, до прикладу, ремонту даху складає там півтора мільйона, то зібрати там півмільйона чи сімсот тисяч на проведення таких ремонтів – це майже не, неможливо. І всі прекрасно розуміють, це зважаючи на ту ситуацію, яка є. Ми запропонували модель, щоб на дахи дев'яносто на десять співвідношення, дев'яносто міський бюджет, десять відсотків мешканці. Те саме стосувалося і капітального ремонту ліфтів, тому що сьогодні є адреси, де ліфти зупинилися, і я маю велику надію, що наше вчорашнє рішення і те, що до нас дослухалися представники влади, допоможе якомога швидше запустити ліфта за цілою низкою адрес нашого міста.
Без відповіді залишилось питання про створення у Кам'янці-Подільському реабілітаційного центру для військовослужбовців.
Повний ігнор був цього питання. Питання надзвичайно актуальне, тому що реабілітаційний центр надзвичайно потрібен. Я запропонував вивчити питання, створити якусь робочу групу або дати доручення відповідним структурним підрозділам, щоб вивчити питання більш великого реабілітаційного центру, який можна розмістити сьогодні на базі піонерського табору в Ісаківцях. Там дуже гарна територія, яка дозволить реалізувати безпосередньо цей гарний проект. Я впевнений в тому, що до нього б доєдналися інші громади з нашого району, і можна отримати субвенції з обласного бюджету, і з державного, і зробити гарний спільний проект, який надзвичайно потрібен нашій громаді для того, щоб після війни всі могли спокійно повернутися в звичне цивільне життя.
Натомість була проголосована програма підтримки підприємств оборонно-промислового комплексу, яку подав Василь Кобильник. І ще один позитивний момент. Під завісу пленарного дня міська рада таки зробила перший крок до створення індустріального парку. Нагадаю, ще кілька місяців тому підтримувати цей проект рішення закликали опозиціонери. Аргументів проти влада не висувала, але і не підтримувала. Цього разу порозуміння нарешті досягли. Директор компанії і ті ем Консалтинг Ігор Голубаха каже, що це тільки початок і щиро вірить у підтримку надалі.
Але це не, ще не все. Ще буде дві-три сесії для того, щоб це питання вирішили, і щоб ми могли підготуватися і подати документи до Кабінету міністрів на реєстрацію цього парку. Ми всі розуміємо, що це добра справа для міста. Ми розуміємо і маємо плани вкладати великі кошти в розвиток, індустріалізацію міста. І вже є певні наміри на долучення до міста, до індустріального парку у разі його створення ще де-, декілька виробництв, які будуть цікаві, які будуть, ну, мати попит не тільки всередині країни їх продукція, але й за кордоном.
Ряд питань порядку денного залишились нерозглянутими, у тому числі весь пакет земельних проєктів рішень. Продовжити пленарне засідання Михайло Посітко пообіцяв у вівторок.